Знімаю продовження. тридцять чотири банкноти, португальська колонія Ангола. Значить, оця перша з правого боку обгрижена, не загнута. Отут банкноти в хороших станах. Оті банкноти запаковані. То п'ятдесятка в ідеальному стані. Запакована. Тисячки запаковані. Запаковані. П'ятсотка теж запакована. Ті три запаковані. Ця ні. Е, коток обірваний, не загнутий. І от ще тут багато різних банкнот колонії. Зараз переверну на другу сторону. Банкноти в дуже в класних станах. Між ними є взагалі ідеальні. Всім дякую за перегляд.